Здрастуйте, шановні! Сьогодні з вами знову я, дідусь Хохол. У мене така аудиторія дивиться. Тільки люди такі, в середньому 60 років, такі, як я і сам дідусь, і їм, звичайно, більше цікаві теми, які їх, ну, із середини інтригують. А це значить про те, що хочу розповісти вам далі. От приходить до нас у дворі, приходить дідусь, якому вже років 80, 75, може більше, і розповідає таку, ну, незрозумілу річ. Пішов він колись у магазин купити собі засіб для миття посуду. Ну, типу фейрі там таке, знаєте, пшикнув отак, і воно п'яно там мило робить і інше. Заплатити заплатив, йому там дівчина спакувала, а він за цей час вийшов і пішов додому. А потім вона вибігла, бідна, догнати, але не змогла. Через 2 тижні зайшов знову в цей же магазинчик, а вона йому каже: ось вам, будь ласка, ви колись забули, спасибі, що зайшли. Він трішки, звичайно, але й у мене таке схоже вже бувало, що от інколи я раз там у місяць купую віскі і купую не по етому, а по красивій етикетці, щоб було красиво виглядало. І кожний раз купую інше, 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 ніби як для колекції. Так же само вийшло, що два рази купив одну і ту ж саму однакову А це про що говорить? Що ми вже таки старіємо, і склероз скоро до нас прийде. Чому я хочу про це поговорити? Ну, як ви мене розумієте, це вже ніби приходить ота старість. Помаленьку вона бере і йде до нас. У кожного свої там болячки, ліки. То питання виникає, як нам, оцим пенсіонерам, достойно зустрічати оцю старість? Треба бути активними, боротися з нею. Чи отакого скласти ручки і сидіти її просто чекати. Оце я хочу оцю тему з вами, ну, трішечки зрозуміти, що робити оцим пенсіонерам, до яких помаленьку підкрадається оця старість. Деякі пенсіонери, до яких підкрадається ота старість, проживають у сільській місцевості, деякі у місті, деякі за кордоном навіть. Різні люди є у нашому середовищі. І от питання, що і як і кому робити. Є такі от письменники якісь написали, що треба робити старість активнішою. Їздити у подорож, наприклад, ходити у сільській місцевості на прогулянки до лісу, до озера, в інші місця. Але коли в тебе вже паличка, то як? Треба якось знаходити оту єдину свою, ну, що тобі буде цікаво. До дітей вже не потрібно, так сказати, дуже приставати, їх там чомусь навчати, ну, не кричати все время, що приїжджайте до мене, дивіться там. Цього не потрібно. Треба самим якось себе мобілізувати. А тим більше зараз такий час, оця війна, Зміни у всьому суспільстві. Та достойно зустріти старість — це значить не заважати нікому, ні дітям, ні іншим, а брати від життя все, що ти можеш. Ну, це так письменники говорять різні. А що от думаєте ви? Напишіть в коментарях, як от конкретно кожна людина хоче достойно зустріти оцю старість. Ну, це ж не означає, що треба там заповіт написати, розписати усе, що кому, закінчити свої справи, звичайно, ті, що вів, ведеш усе життя. Потрібно, щоб потім не було комусь розгрібати. Але все рівно приносити собі, своєму організмові радість потрібно. Ну це, розумієте, як сказати, я думаю отак. А ота бабуся, що в селі, вона думає по-іншому. Але, мабуть, одне ми зійдемося в тому, що руки отакого складати не потрібно. А значить, потрібно якось активнічати. І неважливо, чи ми вже такі старі, вже на нас ніхто увагу не звертає. Ну, все рівно потрібно якось себе проявляти. От будуть вибори якісь. Приїде якийсь депутат, ну треба обов'язково піти і запитати його, навіщо він іде у депутати. Навіщо? І що він робив до цього часу? Допитати його так, бо нам уже ж зовсім нічого не буде. Зате якесь добро і приплив енергетики і тих сил, я думаю, до нас додасться. Ну, не знаю я як, але хочу, щоб ви зі мною поділилися. От я недавно в своєму відео там сказав, що Порошенко дурак, Залужний там дурень. Ну, лагідно так сказав. Тепер хочеться вибачатися. Але ж мені за це, ну я вже неактивна людина, так сказати.
Просто говорю, і ніхто нічого мені за це не буде. Але коли нас збереться якийсь колектив, то ми будемо являти собою якусь силу. І нам самим у душі, мабуть, стане легше. Оце я із середини своєї видав те, що я думаю. Підкажіть, як треба, хто вже, можливо, старший, більш мудрий, але ну, не спиватися, не робити з себе якогось там такого нещасну людину. Я думаю, не потрібно. Потрібно якось боротися за це життя, допомогти комусь. Це мої думки. А діти, внуки там, правнуки, вони, звичайно, допоможуть. Можливо, й будуть казати, що ти там, діду, поїхав там своя кришею і що ти від нас хочеш. Але ж це буде якась боротьба з молодими людьми. Уже активність, як каже Путін, движуха буде в нашій невеселій похилого віку людей житті. Спасибі, хто це мене вислухав. Дякую вам за увагу. Звичайно, ну напишіть коментарі, будь ласка, поділіться своїми думками про те, як нам потрібно достойно зустрічати старість цю. Але ж достойно слово. Чому я так кажу? Достойно — це значить активно, роблячи добро, сіючи квіти на грядках і тому подібне. З вами був Дідусь Хохол. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові!